Але не цей.
Ми знаходимось у Каневі. Це Успенський собор, єдина давньоруська архітектурна споруда до монгольського періоду. До монгольського періоду. Чим вона відома? Вона відома тим, що її збудував князь Всеволод, але вона відома тим, що тут героїчно відбувалась оборона. Відбувалась героїчна оборона від турецько-татарського нападу. Керував нею Макарій Токаревський.
Обороною.
Обороною керував Макарій Токаревський, але підступні монголо-татари обклали оцей собор дровами і підпалили, і всі, хто в ньому забарикадувався, змушені були здатися. Вони думали, що їх пощадять, але їх усіх монголо-татари порубали, а Макарія, який пізніше став святим, його канонізували, його з особливою жорстокістю вбили. Спочатку відрубали ноги, потім відкрутили голову, і коли вже прийшли люди, ну, прибирати тіла після цього звірячого нападу, то побачили гори, гори трупів, які розкладалися, і тільки рештки святого Макарія лишилися нетлінними, нерозкладеними, і тому після цього його канонізували як великого захисника. Ось подивіться, ось йому є символ біля церкви, біля собору. Ну, дуже крута пам'ятка, і про неї чомусь немає зовсім згадок ні в шкільних підручниках, ну і взагалі немає про неї згадок. Це я з Вікіпедії, ось, бачите, підготувалася. Ось святий Макарій. 1605, 1678.
Саркофаг з ним з Петербурга до Києва.